Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Мене звуть Юля Петрова. Ми зараз будемо говорити про мирні переговори, які відбулися і ще відбуватимуться у Майамі. Ну а поки нагадаю вам про ще один вкрай важливий збір. Підрозділи бригади «Рубіж», яка тримає оборону на Покровському напрямку, терміново потребують мікроавтобус, який буде використовуватися для перевезення особового складу, майна, боєприпасів і інших задач прифронтової логістики. На ці потреби збираємо, друзі, 400 тисяч гривень. Будь ласка, долучайтеся до цієї ініціативи. Посилання на банку знайдете в описі до цього відео на Ютубі Radio NV. Ну а зараз на прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо із мирних переговорів, мирного треку. Вчора пізно ввечері стало відомо, що в Сполучених Штатах завершилася зустріч української делегації із американськими і європейськими партнерами. Повідомив про це секретар РНБО Рустем Умєров. Водночас Reuters пише, що спецпосланець Путіна Дмітрієв прямує до Майамі на зустріч із спецпредставником президента США Віткоффом і Джаредом Кушнером. Тож, скажіть, будь ласка, да, ще пишуть, що зустріч між Дмитрієвим і українськими переговірниками виключена. Так а що далі, поясніть, будь ласка, бо Марко Рубіо, держсекретар США, вже заявив, Вашингтон досяг значного прогресу в переговорах щодо України, утім найскладніші питання ще попереду. Прокоментуйте, будь ласка.
Та нічого не буде. Я з самого початку говорив, що нічого з цими мирними перемовинами не буде, тому що росіяни не збираються нічого ніде відступати. Як Путін підтвердив от буквально позавчора на прямій лінії, що Україна повинна виконувати так звані стамбульські угоди, які вони самі собі написали, де що передбачає, що Україна повинна визнавати Крим, Донбас, скорочувати армію до 80 тисяч, Нацгвардію до 15 тисяч, не мати важкого озброєння. Ну і наступне, що він теж підтвердив, це його позицію від 14 червня 2024 року, що для припинення вогню Україна повинна вийти з чотирьох областей України, які вони собі намалювали в Конституції. Тому всі ці перемовини з самого початку були мертвими, і вони закінчаться, як в принципі і передбачалося. Ну, у мене завжди така була позиція, <laughs> якщо подивитись мої інтерв'ю, що це нічим не закінчиться. Так воно нічим не закінчується. Росіяни не збираються ніде відступати. Я вважаю, що головна мета цих перемовин, ну, давайте так, мета росіян Це в першу чергу була розхитати Україну зсередини. Тому що, дивіться, за хронологією появи інформації про ці перемовини, вони ж з'явилися спочатку, в першу чергу, в медіа, що начебто щось десь підписали, а якісь там невідомі ці 28 пунктів. Для того, щоб ми тут всередині країни почали сумніватися в патріотичності нашого керівництва, в першу чергу. А питання було, щоб ми сиділи тут, обговорювали, виходити, не виходити з Донбасу, щоб у нас виникало багато суперечок і так далі. Мета частини американського естеблішменту, не всього, це була востаннє врятувати Росію. Тому що всім, чим далі, тим очевидніше, що вони йдуть в колапс економічний. І тому Віткофф запропонував, скоріш за все, Трампу, сказав, що начебто все порішали. Трамп міг сказати: ну давайте спробуємо, ну давайте спробуємо, ще не закінчується, і тому що росіяни не збираються ніде не йти. Росіяни концентрувалися у цих перемовинах і концентруються на цих перемовинах в першу чергу під будь-яким соусом створити прецедент, коли б Зеленський надав наказ на відступ з будь-якої ділянки фронту. Тому ці історії про якісь там економічні зони, про демілітаризовані зони і все інше. А якщо це запускається, це запускається фактично хвиля нестабільності в нашій державі, нова хвиля ІПСО з боку росіян, що вас дають, дає вже конкретно верховний головнокомандуючий, і для того, щоб повалити країну зсередини. Цього не виходить, тому що Україна не збирається ніде там відступатися і підступатися. Коли говорять, ну залишилось 10% повирішувати питань, ну так вага цих 10% – це приблизно 90% угод. І тому, звичайно, що нічого нам не виходить і не могло вийти. Ну, плюс Україна демонструє силу. Бачите, танкери вже тонуть вже в Середземному морі. Ну, не тонуть, пошкоджуються в Середземному морі. СБУ показує, що воно дотримується зеленого курсу європейського. Жодна рибка не постраждала. Удар був нанесений по танкеру, який є порожнім. Але це дуже, до речі, цікава річ. Якщо Україна зараз освоює удари в Середземному морі, це означає, що в Балтійському морі, в принципі, нічого робити не треба, тому що всі суда з нафтою або на завантаження, або які вже йдуть з нафтою, які йдуть з Балтійського моря вони все рівно опиняються в Середземному морі.
Угу. Ну, власне, на це і Зеленський натякав у розмові з Навроцьким у Польщі, коли сказав, ми готові підтримати Польщу щодо безпеки в Балтійському морі.
Да.
Угу.
Ну так воно і є. Якщо ти б'єш танкери біля Суецького каналу, це подвійний удар як і по логістиці Чорного моря, і удар по логістиці Балтійського моря, тому що немає ніякого сенсу, наприклад, плисти до портів Балтійського моря, якщо ти знаєш, що тебе може пошкоджений бути танкер. А далі поява Зеленського в Куп'янську, яке перевернуло теж багато тих історій, які нам розповідали, що ви вже програли, все погано, яке розповідав нам пан Дріскол, який приїжджав в Київ, передавав оці 28 пунктів, розповідаючи, що давайте швидше все підписуйте. Ну, ми це вже проходили з угодою про рідкоземельні метали, коли виявилося, що ми комусь винні 500 мільярдів, а потім виявилося, що ніхто нікому нічого не винний. Ну і ви тут згадали Рубіо. Рубіо ж ніде не брав участь фактично в цих перемовинах. Він, до речі, перше злив, що це російська позиція.
Угу.
І тепер Рубіо, так знаєте, достатньо, мабуть, в'їдливо дивиться, як тоне Віткофф, як тоне Ді Венс, який запропонував всю цю, ну, підтримував цю історію, тому що Дріскол – це його близька до нього людина, якого, до речі, вже витурили, ну, не витурили, відсторонили від перемовин. А тепер він дивиться на це і буде там дивитися, як вони тонуть. Ну, власне кажучи, і все. Ну, що до Різдва ще якісь зустрічі будуть. Ні, я не виключаю, що якийсь паперець може бути підписаний приблизно такого ж характеру, що домовились домовлятися може бути коли-небудь. Але це нічого не вирішує, тому що розмова українців з американців теж не мають ніякого сенсу, тому що росіяни ж не збираються ніде поступатися, про що публічно знову підтвердив Путін.
Угу. Ну, власне, ідею підтримання вогню, припинення вогню на Різдво Росія також не підтримала, і ми про це добре пам'ятаємо. Згадували ви вже про пряму лінію диктатора Путіна. Напередодні вона відбулася. Ну, то знаєте, з одного боку, Рубіо, знаходячись так над ситуацією, ви нам пояснили, що не бере він зараз участі у переговорах, намагається скоординувати і пояснити, що відбувається. Каже, ми шукаємо компромісних рішень, ми намагаємося з'ясувати, чого хоче Росія і чим вона готова поступитися, чого хоче Україна і чим вона готова поступитися, і шукаємо компромісні рішення, ні-ні-ні, не тиснемо. А в цей час Путін збирає прес-конференцію, знову наїжджає на Україну, звинувачує в тому, що цю війну, виявляється, ну, в логіці Путіна, Україна винна в тому, що в нас війна в країні, і каже, що Росія готова завершити конфлікт на основі тих принципів, які він озвучував ще в червні 24-го року. Ви нам про це говорили, про це пояснювали. І в мене виникає цілком тверезе запитання, який ще запас терпіння у Трампа, у Штатів, скільки це ще може відбуватися, коли Путін говорить весь час одні й ті самі речі, а в Штатах кивають головою? Ну чому?
Ну так це їхня проблема. Ми тут до чого? Чому ми повинні думати, який запас терпіння? Тому що ми повинні розуміти логіку розвитку цих подій. Це ж Трамп пішов зустрічатися з Путіним і не досяг ніяких результатів. Так? Хто тягнув за язика, в тому числі Віткоффа, і хто просив Трампа підтримувати ці нові мирні угоди? Ніхто ж не просив, ніхто. Ну так це ж його проблема. Він же тепер буде пояснювати виборцям, чого він там не припинив війну, чого, ну, своїм виборцям, чого він, ну, знову там якесь намагання підтримати Росію, точніше рятувати Росію. Хоча ну, серед його виборців, принаймні, ну, симпатиків Росії точно немає, як і серед виборців демократів, і конкретно Путіна в тому числі. Тому ми не повинні мислити такими категоріями. Ми повинні ставити американців в таке становище, коли вони будуть змушені більше допомагати нам. В принципі, такий збіг обставин вже настає. Тому що знову не дуже гарно виглядає конкретно Трамп. Так, він зайшов знову зі слабкої перемовної позиції. А в даному випадку Україна нарощує удари по території Росії, показує, що можливості України є і вони нарощуються. А далі, ну, так це не наша проблема. Нехай пояснюють. Тут тепер Рубіо, мабуть, буде сидіти пояснювати, чому це так сталося. Тому що, знов-таки, нагадаю, попередньо ж з самого початку, от коли зустрічався Зеленський з Рубіо ще в Саудівській Аравії навесні цього року, позиція була, що зупинка по лінії розмежування, далі розмовляємо. Це було підтримано всіма, і Україною, і Європейським Союзом. Більш того, я буквально напередодні появи цього дивного мирного плану, так званого, була теж позиція, яку теж публічно озвучив Трамп, що зупинка по лінії розмежування, і далі починаємо говорити. Ну так і все, так нехай тепер самі розгрібають свою історію. Чому повинні про них думати? Ми повинні розуміти, що для нас ключовим є ресурс, який ми повинні отримати від Європи на фінансування української армії та підтримку українського ВПК. Ми повинні розуміти, що для нас важливим і в першу чергу головним є нарощування ударів по території Російської Федерації, що відбувається, і нам на це потрібно гроші. Для нас зараз пріоритетним є виробництво нашої зброї, тому що, бачите, коли у тебе є власна зброя, то Україна перетворюється фактично на таку наддержаву. Ну, дивіться, зараз фактично тільки США та Україна можуть безкарно зупиняти нафтові танкери, а Україна ще може ще їх підбивати, і нічого нам за це немає. І тут ми повинні розуміти, це і є є взаємодія і користь для Сполучених Штатів Америки, тому що американці зараз вишибають фактично російську нафту з зовнішніх ринків, тому що вона їм, в принципі, там не потрібна. І тут є у нас спільний інтерес, а це значно краще працює, знаєте, ніж там розмову про якийсь мир, який недосяжний. Тому ми повинні концентруватися. Я от читаю повідомлення, що якісь там питання по взаємодії з виробництва дронів США, оце важливо. Нам експорт треба відкривати терміново, максимально по всіх позиціях, і максимально його він повинен бути демонополізований, а не проходити тільки через державні структури. Страхування військових ризиків, сподіваюся, запрацює, як згідно з цим бюджетом, який вже був ухвалений нещодавно Верховною Радою. Там Дія Сіті почала, не Дія Сіті, а Defense City почало діяти. Сподіваюся, що теж буде запущено адекватно на виробництво нашої зброї. Нам потрібен ресурс, нам потрібна кооперація з США, європейцями або іншими зацікавленими країнами. Ну, наприклад, Саудівська Аравія. Нам потрібні гроші. І цей важіль тиску, який дозволяє упевнено себе почувати на будь-яких перемовинах. А що стосується того, що от відбувається, там зустрічі, Дмитрієв і все інше, ну нічим, ну зараз до Різдва ще походять, а далі, я думаю, що ця історія просто забудеться. А далі у Трампа починається активна виборча кампанія з першого числа. Питання України вже є частиною виборчої кампанії, які порушують демократи. Ну так нехай там змагаються між собою, хто більше патріот України. Наше завдання демонструвати силу і показувати, що Україна може перемогти у цій війні. Оці всі спецоперації, удари гурівці роблять, СБУшники роблять, коли, знаєте, в бухті Новоросійська вже топлять підводні човни, що росіяни змушені закривати ці бухти Новоросійська, щоб ніхто вже не плавав там, ні їхні кораблі не могли вийти в Чорне море, а ні якісь дрони не могли прилетіти в конкретно кораблі Чорного моря. От на чому ми повинні концентруватися. Коли американський Deep State, американський Пентагон і все інше переконаються, що Україна є сильним активом і нічого ти з цим не зробиш, так, ніхто нікуди не йде, ніхто нікуди не збирається прогинатися, вони будуть змушені приймати нашу сторону, тому що так побудована американська політика, так побудована голова американців, що треба підтримувати сильних і тих, хто мають, ну, і тих, хто перемагають.
Угу. Переможців в майбутньому. Пане Тарасе, до речі, про демонстрацію сили від України і успішні спецоперації у морі, зокрема, от поки ми з вами спілкувалися, побачила, що підрозділи сил спеціальних операцій уразили російську нафтовидобувну платформу, військовий корабель Російської Федерації, який патрулював неподалік у Каспійському морі, знову Каспійське море. Йдеться про корабель РФ «Охотник», який називається. Думаю, багато будемо говорити про це сьогодні в нашому ефірі.
І йдеться про нафтогазове родовище імені Філановського. Вже не вперше його уражають, причому відбувається це упродовж цих от свіжих 2 тижнів. Дуже показова ситуація. Хочу з вами про Європу трохи поговорити. Ну, по-перше, під час цієї прямої лінії Путін пояснив, а як може розпочатися повномасштабна війна з Європою. Каже, у разі блокади Калінінградської області реагуватиме Росія. Що то за історія із Калінінградщиною? Бо вже жартують зло в соціальних мережах, пишуть, давайте їм референдум нав'яжемо, давайте там нехай референдум проводять. Це одна історія. Ну і друга історія, надзвичайно для нас важлива, те рішення, яке було ухвалене Європейським Союзом для України, знайшли для нас гроші. Йдеться про 90 мільярдів євро на 2026-2027 роки. Розуміємо, що це гроші не з заморожених російських активів, це європейські гроші. Тим не менш, зрада це чи перемога, як розцінювати цю новину, про що вона для нас?
Ну, почну з росіян. Так росіянам приводу не потрібно.
Угу.
Вони сьогодні можуть почати запускати шахеди, наприклад, невідомі шахеди, наприклад, по країнах Балтії та Польщі, знищуючи, наприклад, їхню енергетику, створюючи хаос в цих країнах. Це, звичайно, брехня, коли говорить Путін, що питання Калінінградської області тут головне. Але те, що вони себе не дуже добре там почувають, очевидно, там же ж питання в тому ж і блокада і сухопутної кордону з Калінінградською областю, тому що це створює величезні витрати на утримання цього анклаву, який не має сухопутного кордону з Росією безпосередньо. Далі, там же до цього якось хтось з представників НАТО, зараз не пам'ятаю, теж згадав, що ми готові, якщо що, захоплювати якраз Калінінградську область. І тому росіяни, звичайно, починають. Ну, у них взагалі складна зараз ситуація в Балтійському морі, яке перетворилося на море НАТО. Ну і Калінінградська область – це в тому числі один з цих точніше, це да, анклав, це який надає можливості їм, ну, нормально забезпечувати навіть життєдіяльність. Щодо референдуму, до речі, я впевнений, якби там провести референдум, там точно проголосували. <laughs> Люди б точно проголосували за ЄС, тому що цей регіон якраз і більш інтегрований із російських регіонів саме в Європейський Союз. Тому що з одного боку є Польща, з іншого боку Литва. І ну, вони зазвичай там і за покупками їздили до країн Євросоюзу. Їм там, ну, вони точно знають, як живуть, наприклад, в Литві та Польщі, і підозрюю, що їм це дуже подобається. Це перше. Стосовно тих грошей, ну так і репараційний кредит не передбачав конфіскацію грошей.
Це принципова позиція Європейського Союзу, що гроші не будуть рухатись, вони залишаються на місці. Тут питання в тому, який спосіб ці гроші, ну, фактично залишаться в Європейському Союзі в якості застави під кредит, якщо так, от, знаєте, спрощено говорити. Те, що вони і запропонована нині схема, вона нічим, в принципі, принципово не відрізняється від так званого репараційного кредиту. Це та сама позика, як і репараційний кредит. Такий самий принцип, що настання зобов'язань по цьому кредиту настають після того, як Росія починає або давати згоду, або на використання цих коштів, або починає платити репарації. А до цього часу ніхто нікому нічого не винний. А щоб забезпечити від цих ручок загребущих з боку Вашингтона, які за скромні 50% готові були вирішити питання дерибану цих коштів, так? А європейці ж подовжили заморозку цих грошей, тому що <laughs> у європейців теж є кому <laughs> подерибанити ці кошти, європейські компанії теж із задоволенням в цьому взяли участь. Тому в даному випадку, звичайно, що воно те, що так, що так, нас не повинно це цікавити, як європейці будуть це робити, нас повинні цікавити гроші. І дуже добре, що йдеться не на рік, а на два. Хоча краще б, звичайно, на 5. Чому це дуже важливо? Тому що це демонстрація російським елітам навколо путінським, що це кінець, гроші будуть. І у вас немає ніякого вибору. Економіка котиться, Україні ніхто зауваження не буде, що вони роблять в Каспійському морі, в Чорному морі, в Середземному морі. Та?
Ну і на загал це сигнал Путіну: Україну підтримує Європа. Пане Тарасе, даруйте, перебила вас. Тарас Загородній, політичний експерт, говорив зі мною. Друзі, ідемо далі, рівно о 9 хвилина мовчання.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.